Ви можете придбати захищений планшет Logic Instrument Fieldbook K вісімдесят C T Android в мілі ампер годиназині Торба. Цей пристрій створений спеціально для використання в умовах, де потрібен імунітет до впливу вогню, води, пилу та ударів. Fieldbook K вісімдесят C T Android має міцний корпус, алюмінієву рамку та кришку з твердого сплаву для максимального захисту. Планшет розрахований на ефективну роботу в критичних умовах із великим температурним діапазоном. Завдяки своїй водонепроникності згідно з рейтингом I P шістдесят сім, Fieldbook K вісімдесят C T Android може бути зануреним у воду на глибину до одного метра протягом тридцяти хвилин без пошкодження. Це особливо корисно для робітників, які працюють на багаторічних роботах або в умовах, де велика вологість. Крім того, цей планшет має засоби захисту від ударів, збільшуючи його стійкість до падінь з висоти до двох метрів. Окрім того, ви можете бути впевнені в його довговічності, оскільки це справжній планшет, а не просто захисний кейс, який може випадково розібратися під час роботи. Logic Instrument Fieldbook K вісімдесят C T Android оснащений потужними характеристиками, такими як шістдесят чотири бітний чотирьохядерний процесор, чотири гігаби оперативної пам'яті та великий сенсорний екран з діагоналлю десять цілих одна десята дюймів. Це дозволяє вам виконувати різноманітні завдання швидко і ефективно навіть в найвимогливіших умовах. Якщо вам потрібен надійний та потужний планшет, який забезпечує максимальний рівень захисту і можливостей, Logic Instrument Fieldbook K вісімдесят C T Android – це відмінний вибір. Ви можете купити його в мілі ампер годиназині Торба і бути впевненими, що отримаєте якісний продукт, який задовольнить ваші потреби і очікування.